Всім привіт, АгроТехСклад. Сьогодні знімаємо легенду. Це Кентавр 244S в чорному кольорі. Самий продаваємий колір, якщо чесно, на сьогоднішній момент. Тракторець цей 25-го року випуску вже йде. Перший місяць це з заводу. По суті, модифікація це остання. Вона в такій самій модифікації приходили вони з 24-го року десь 7-8 місяць. По суті, нічого поки що з тих пір не помінялося. Тільки табличка стала більш нова. Значить, по довантаженням 44 кг на передній міст, на балку довантажують, і по 22, по 24, вірніше, кілограми довантажують на задні колеса. На модифікації S стоїть стандартна резина 9,5 на 24, диск не розборний. І передній диск теж не розборний, 6,5 16. Бризговики по наявності. Стоїть 24 міст. Анонсом скажу, що такий самий міст стоїть і на 40-му кентаврі, тобто особливої різниці між ними не буде, тільки по коробці і по задній частині, по циліндру. Ну і по мотору, понятно. А так, в принципі, для своїх задач такий міст справляється дуже класно. Це конусовідний міст, посилений з редукторного типу, получається, шестеренчатий редуктор стоїть. Портальний його ще називають. Ну і підсилювач, понятно, від окремого насоса. Так, тут у нас маса. Маса стоїть уже нормальна, яка працює вообще без колихань, всередині нормальні клеми стоять, без питань можете користуватися. Повністю обшитий задній простір. Чому в чорному кольорі беруть дуже часто люди? Тому що обшивка оця задня, вона чорна йде завжди, навіть якщо буде синій, там зелений трактор. А от з чорним вони досить гармонійно так смотряться і, ну, класно виглядає, якщо чесно. В рівень з редуктором підлога, тобто вже нічого не заважає. Є регулювання керма. До речі, це помінялося з 24-го року, такого не було. Оце єдина, напевно, зміна, яку додали вже в 25-му році. Також є приборка електронна, вона і в тому році така стояла. Коробка тут механіка, 4 передачі вперед, одна передача назад. Основна куліса у нас іде збоку. Також є повишені, поніжені передачі. Ну і по стандарту блокування, вал відбору, гідравліка і швидкості валу відбору. Дві швидкості 540 і 1000 обертів. Також додали ручник. Він блокує задні у нас колеса. Два гідровиходи, стандарт, тобто працює від дозатора. Розкоси на трьохточку. Трьохточка досить товста, з Т-образним наварюванням. До речі, Т-образне наварювання йде в товщину з таким металом, тобто не тоненька, тут реально може, на такій трьохточці можна підняти і тонну, хоча циліндр на цьому тракторі піднімає 425 кг. Три режими роботи, тобто у вас гідравліка вгору примусово, вниз під своєю вагою, плюс плаваючий режим.
Стопорі, отражайки, все є. Тут діодний тип, все повністю, діодний ліхтар задній. І 40-й задній міст, бачите, посилений. Я ж кажу, що в принципі від 40-ки вони відрізнятимуться тільки мотором і циліндром. Більше мотор, більше циліндр, більше підіймає. Так, це у нас під'єднання переднього приводу, забув сказати. Тобто можна їздити на задніх колесах, умовно 4-2 привід, або під'єднати і грести всіми чотирма колесами. Плюс є блокування диференціалу ще. Заливной бак у нас стоїть ось тут. Закручується він, такий пластикова заглушка, щоб у вас не потрапляла туди вода, осад і так далі. Отакий от тракторець, вони бувають в трьох кольорах. На сьогоднішній день прибувають синій, чорний і зелений. Зелений такий хакі, прикольний колір. 5950 коштує. Також є моделі на широкій резині, 6120 доларів коштує. Доставка безкоштовна, 2 роки гарантії. Якщо вас зацікавила дана техніка, набирайте, чекатиму ваших дзвінків. Пока-пока.